Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло і сьогодні коротенький огляд ножа для щеплення, а також для обрізки від Antonini, італійської компанії. Назва ножа двадцять п'ять дефіс два П. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше корисного відео. два П це є два леза, ось от ми їх маємо. А це є складний ніж з дерев'яним руків'ям. Судячи з усього, це є горіх. Всередині руків'я має дві пружини, які фіксують леза. Ось, і от в цій частині руків'я є ось два таких, дві металеві накладки, больстери так звані. З протилежного боку є петелька. Ніж має два леза. Я їх розкладу ось так, щоб було видно, якої форми ці леза. Ось це лезо підходить для щеплення, для купуліровки. Виконане обидва леза з високовуглецевої сталі. Довжина леза ось цього шістдесят п'ять міліметрів. Довжина леза, я називаю довжину по ріжучій кромці, довжина цього леза п'ятдесят міліметрів. Довжина руків'я сто десять міліметрів. Вага цього ножа всього сто п'ятнадцять грам. Ось це лезо добре підійде для купуліровки, хоча виготовлено воно симетрично. Ми бачимо, що спуск є як з одного, так і з другого боку. Для більш професійних ножів це не властиво. Спуски, як правило, виконуються з одного боку. З одного боку ніж є прямий повністю. Наприклад, для правші ніж з правого боку буде повністю прямий, з лівого боку буде виконаний спуск. Це є непрофесійний ніж, такий напівпрофесійний, тобто його потрібно ще переточити, вивести, поправити, тобто довести до робочого стану, щоб проводити щеплення. Це можна зробити, в принципі, самостійно, якщо ви вмієте це робити. Ось це лезо, воно підходить теж для якоїсь грубої купуліровки, а також його використовують як обрізочний ніж для видалення дрібних гілок. Лезо виконане в нього так само з вузьковуглецевої сталі і так само спуски є з двох сторін. Прорізи оці от на лезі для того, щоб відкрити ніж, витягнути його з руків'я, знаходяться з лівого боку. Придбати ніж для щеплення Antonini двадцять п'ять два П ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Antonini на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео та пишіть нам коментарі. Дякую вам за увагу!